А що сталося з Іраном? Хіба ми не збиралися укласти ядерну угоду? Чому зараз усе мало закінчитися бомбардуванням Ірану?
І до наступної весни, максимум до наступного літа, за нинішніх темпів збагачення, вони завершать середній рівень збагачення і перейдуть до фінальної стадії.
Ха! Іран за кілька місяців матиме ядерну бомбу, каже Нетаньяху у 2012 році. Серйозно, чому ми мали бомбити Іран саме зараз?
Іран настільки небезпечний, що за кілька тижнів матиме розщеплюваний матеріал для цілого арсеналу ядерних бомб.
Чорт забирай, ось чому. Іран всього за кілька тижнів матиме цілий арсенал ядерних бомб, каже Нетаньяху у 2015 році. 2015 рік, тільки подумайте про це. Ні, серйозно, я не жартую. Я справді хочу знати, чому ми мали бомбити Іран саме зараз.
Ми покажемо вам секретні ядерні файли Ірану. Ось бойова частина. Ось бомба.
І це з 2017 року.